Всім доброго дня! Мене звати Гула Лілія Мирославівна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, є представником уповноваженого територіального органу та організатором даних громадських слухань. Сьогодні, двадцять другого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, яка полягає у спорудженні розвідувальної свердловини один Південно-Гірська з метою виявлення покладів газу, суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «Горизонти». У період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Отже, станом на одинадцяту годину шість хвилин ми фіксуємо присутність на громадських слуханнях трьох учасників. Один з них – це представник Департаменту екології. Прошу всіх інших учасників по черзі представитись. Розпочнемо з суб'єкта господарювання.
Добрий день, менеджер ТОВ «Горизонти» Калита Павло.
Добре, дякую. Наступний учасник.
Добрий день, мене звати Бойко Тарас, я є представником компанії-розробника звіту з оцінки впливу на довкілля.
Добре, дякую. Отже, зараз я коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності, перший етап якої розпочався двадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» у єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером одинадцять двадцять два п'ять. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність зауваження та пропозиції від громадськості не надходили. Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація у єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення восьмого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року звіту з О В Д та оголошення про початок громадського обговорення. В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитися двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року в одинадцятій годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація у єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Відповідно до вищевказаного оголошення, зі звітом можна ознайомитись у приміщенні Меденицької селищної ради за адресою Львівська область, Дрогобицький район, селище Меденичі, вулиця Незалежності, будинок п'ятдесят два. Також зі звітом можна ознайомитись в електронному вигляді на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» у єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля.
Отже, станом на одинадцяту годину вісім хвилин ми фіксуємо відсутність представників громадськості на даних громадських слуханнях. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, мною буде складено відповідний акт за моїм підписом та завантажено у єдиний реєстр оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення тривають двадцять п'ять робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції по дванадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року щодо планованої діяльності, яка полягає у спорудженні розвідувальної свердловини один Південно-Гірська з метою виявлення покладів газу. Враховуючи вище навед-, вище сказане, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях був присутній представник організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, та представник суб'єкта господарювання, товариство з обмеженою відповідальністю «Горизонти». Усім дякую за увагу і гарного дня. До побачення.
Дякую вам теж. До побачення.
До побачення.